І так, сьогодні ми з логіки будемо з вами розбирати тему, яка називається «Задачі на зважування». І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, двадцять перше лютого, класна робота, тему уроку перепишіть тему «Задачі на зважування». І так, класна робота. Мабуть, деякі діти з такими задачами зустрічалися в початковій школі, а, якщо у вас курс логіки читався. Тому їм буде неважко. І хотіла сказати, що сьогодні ми в класі будемо розв'язувати першу, другу, третю, якщо встигнемо задачі. Якщо ви знаєте, як розв'язати, пишіть мені в особисті повідомлення відповіді, і за це ви можете отримати зірочку. Але перш ніж ви почнете дивитися на ці задачі, давайте з вами поговоримо, що ж це за задачі. Задачі на зважування є різних типів. Наприклад, є задачі про шалькові терези. Хто знає, що таке шалькові терези, де їх, наприклад, використовують? Хто може мені сказати, що це за ш-, такі шалькові терези?
Можна відповісти?
Так, давай.
Це як, ем, ну, якщо не помиляюсь, це, як я б сказала, така паличка, і там висять з обох сторін такі, як ом, о, тарілки.
Ну, два таких кошика, так? Кошики такі.
Так. Е, і туди е, ставлять, є такі, як гирки, можна їх
Гирки, так.
е,
Тобто в ці кошики ми можемо поставити з одного боку гирку якусь, так, а з другого боку насипати якусь речовину і зробити так, щоб вони, терези, були в рівновазі, так? Тобто таким чином ми відміряємо вагу. Так раніше, а, наприклад, аптекарі поступали, так? Ну, зараз ми вже такі терези майже не використовуємо, але е, ми знаємо, що це таке. Це в такі стародавні часи використовувалось, ну і ще е, в минулому сторіччі теж. Тобто такі терези, на яких ми не бачимо вагу. Тобто зараз електронні терези є, так, і ми бачимо, яка вага. Тобто там пишуть, ну, наприклад, там десять грамів, так, чи там сто грамів, чи кілограм. А за допомогою шалькових терезів що ми можемо визначити? Лише однакова вага чи неоднакова. Ну і відміряти за допомогою гирьок ту вагу, яку нам потрібно.
Ну, за, за ними теж можна визначити, яка саме точна вага. Ну, кілограм, грам.
Ну так, так, ну мається на увазі, що тут немає ніяких шкал. Ми можемо визначити, яким чином? За допомогою гирьок, так? І так, подивіться, будь ласка, на умову першої задачі.
Угу.
І так, давайте її запишемо, номер один. В нас є дев'ять однакових за виглядом монет. Одна з них фальшива, більш легка. Скільки треба провести зважувань на шалькових терезах без важків, щоб знайти фальшиву монету? Тобто тут у вас гирьок немає, важків немає. Тобто у вас є дев'ять монет, одна фальшива з них, вона більш легка. В дужках напишіть легка. І у вас є шалькові терези. Вам треба а, з'я- знайти цю фальшиву монету. А питання таке, скільки найменша кількість зважувань треба зробити, щоб знайти фальшиву? Скільки зважувань треба зробити? Так, а ну-ка підійміть руку, якщо ви знаєте а, про цю задачу, як її розв'язувати. Кома, щоб знайти фальшиву.
Пробачте, а можна спитати, ви маєте на увазі е, вже зна... ну, відповідь?
Ну, так, хто з- розв'язував такі задачі раніше? Хто знайомий з такими задачами? Так, я не бачу тут в мене на ноутбуці, я не бачу, коли підіймають руку. Ніхто не... пі- Ні, Настя Харлова, добре. Настюша, розв'язуй і пиши мені у відповідь, скільки зважувань треба зробити.
Е, Просто скільки зважувань, просто число написати?
Так, да, да, тільки число, а зараз будемо розв'язувати. Ну, розберемо, чому саме так. Ви можете отримати зірочки таким чином. Настя, ти дуже близько була, але подумай ще.
Е, можна. А, ладно.
Так, пишіть в особисті повідомлення.
А можна текстом написати?
Ну, можна.
Добре.
А я вам отправил.
Так, я зараз подивлюсь, не бачу ще. Так, у Соні дуже багато, КМЖ ні, там вісім це забагато. Нікіта Шпиковський трошки помилився. Теж думай. Ще одна є у вас можливість виправити.
Ну, я знаю як.
Ну, добре.
А максимальна кількість зважувань чи мінімальна?
На, на, навпаки, найменше, найменше.
А,
Так, ну зараз будемо вже перевіряти. Так, Аліса, як завжди, права Аліса отримує ще одну зірочку. Так, Аліса поповнює запаси зірочок. Ні, Никита, теж ти помилився поки що. Е, Давайте так, ну все вже. е,
можна я розкажу, будь ласочка?
Так. Так, Олена, ти ж невірно відповіла.
Це мені. Так я взагалі вам не прислала.
Ну, а чого ти не прийшла? Ну, добре, давайте послухаємо Олену.
Ну, я пишу поки що там багато.
Так, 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 Дейсадзе зірочка. А, слухаємо Олену. Як ти вважаєш, скільки а, ми повинні зробити звук?
Е, я вважаю, що або одна, або три. Е, можна покажу тут?
Ну, відповідь невірна.
В смислі?
Не одна і не три.
Можно я, пожалуйста, скажу?
Це хто зараз?
Артем Дейсадзе.
Ну, Артем вже отримав зірочку, Аліса отримала. Ну, давайте послухаємо Олену. Не, ну, якщо навіть вона помиляється, може...
Ну, розв'язання можна намалювати?
Так, я, ну як Олена пропонує розв'язувати? Якщо вона, ну, і далі невірно, ми її зупинимо, добре?
Ем, е, Добре. Е, беремо дев'ять монет. Е, беремо, е, в- ну, насипаємо в кожну чашу по чотири монети, а одну монету, ну, відкидаємо в бік, ну, не ставимо нікуди. Якщо одна з чаш важча, то тоді ті монети, які важчі, ну, та- ті, що важчі, відкидаємо і залишається чотири монети. Потім ставимо по дві на кожну чашу. Е, Яка чаша легша, е, ту і беремо, а ті важчі відкидаємо. Потім у нас залишається дві монети. Ці дві монети ставимо по одній на кожну чашу, і яка чаша легша, та монета і фальшива.
Так, ну, на жаль, Олена, ти, ну, ти права, ти за три зважування знайшла, але можна, діти кажуть, що і за два зробити. А ну, давайте послухаємо, як можна за два е, зважування зробити. Е, давайте Артема послухаємо. Артем, слухаємо тебе.
Ну, вот у нас есть девять монет. Три монеты на одну вот эту вот сторону, а еще три на вторую. Если они одинаковые, то фальшивая в третьих трех монетах. А если одна из них легче, то в той. Берем из той, которая легче, две монеты и кладем их снова на весы. Если они одинаковые, то фальшивая третья. А если какая-то из них легче, то она фальшивая.
От, а, вірно, ти сказав. Тобто, в чому була помилка у Олени? Чому в неї так, ну, не помилка, чому в неї а, було більше зважувань? Бо вона ділила, ну, не на три кубки, а на дві. Дійсно, в нас є дев'ять монет. Давайте намалюємо ось собі так. Ділимо їх на три кубки, так? три, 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 три і ще три, три, три. Перше зважування, дійсно, ми покладаємо на терези, так, можна намалювати собі ці терези. Те, що сказав Артем, вірно. Ми поклали по три монети тут, тут. Якщо терези в рівновазі, то фальшива монета знаходиться в третій купці, так? Якщо вона не в рівновазі, то ми бачимо, яка більш легка, тому там і є фальшива монета. Тобто за перше зважування ми знаходимо, напишіть, будь ласка, так, зважування, знаходимо, в якій з купок з трьох монет фальшива. Знаходимо купку, купку з трьох монет, де є фальшива.
Так, а далі за друге зважування, що ми робимо? Беремо ці три монети, там, де в нас фальшива, ділимо їх теж на три кубки. Кладемо сюди одну монету, сюди одну монету, а третю залишаємо поруч. Якщо терези в рівновазі, то третя монета фальшива, так? А якщо одна з них легша, то ми знов знаходимо фальшиву монету. Тобто, бачите, тут ідея в чому? Треба ділити на кубки з рівною кількістю монет, бажано, так? І щоб кубок у вас було дві, о, дві, три кубки, а, і далі ось так ось зважувати, так? Тобто за а, друге зважування знаходимо фальшиву монету. Знаходимо фальшиву. Так, Артем вже отримав зірочку, Аліса отримала.
Можна і за одне зважування.
А? А як можна за одне?
Ну, ну це якщо повезе, звісно. Ну, там.
Ні, ну так а нам же треба, щоб обов'язково.
<laughs>
Ні, за одне, е, так, щоб е, сто процентів ти знайшла, не можна, так?
А, ну ладно.
Знаходимо фальшиву. Ідея тут в чому? Діліть на кубки по три. Так, а ну-ка давайте, подумайте, аналогічна задача номер два. Можна це стирати?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Добре, ну я не буду стирати, давайте поміняємо. Номер два. Запишіть, будь ласка, в нас є вже двадцять сім монет, одна фальшива, більш легка. Скільки треба зробити з-, е, зважувань, щоб знайти фальшиву? У вас є час, щоб надіслати мені в особисті повідомлення відповідь.
Так, Нікіта Шпіковський отримує зірочку. Добре, Нікіта, опиши це, з- цю задачу, Ваня, подумай ще. В тебе забагато. Так, у Аліси ще зірочка. Я вам казала, що сьогодні можна поповнити запаси зірочок. Настя Харлова зірочка. Машуня, в тебе забагато. Думай. Так, ну давайте ще один отримає зірочку. В принципі, в нас троє вже отримали, і можемо вже... А, ну. Так, давайте ось Маша Брюханова відповіла вірно, і вона зараз розповість, як же треба тут бути. Що робити, якщо монет в нас двадцять сім? І так, слуш-, слухаємо Машу.
Я думаю, потрібно зробити те ж саме, але ж поділити колонки на дев'ять, по дев'ять кожній.
Тобто робимо три кубки, да, по дев'ять монет. Одну кубку дев'ять монет, другу кубку дев'ять монет і тру-, третю кубку дев'ять монет. І в першому зваженні що ми робимо? Так як Артем розповідав. Е, давайте.
Так, дев'ять і дев'ять.
Тобто поклали дві кубки, да?
Якщо рівновага, то в одній третій.
Так, я...
Якщо не рівновага, тоді в якійсь із них.
Ну, в тій, яка легше, так?
Так.
Тобто це перше зважування, ми визначаємо, в якій купці з дев'яти монет буде фальшива. Да? Друге зважування ми робимо так само, як в задачі номер один. Тобто, що ми робимо за друге зважування? Поклали на терези ці дев'ять монет, поділили на кубки три, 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 так?
Можна так намалювати собі. Поклали на терези по три монети. І залишилася ще третя. Маша, продовжує. Тобто за друге з- е, зважування знаходимо кубку, де в нас три фальшиві.
Де в нас
Да? За друге зважування знаходимо, можна так написати, кубку з трьома фальшивими монетами.
три.
З трьома фальшивими.
А потім вже вимірюємо дві знов і третю.
Так, і третє зважування, діти, я ось тут під розв'язанням напишу. Поклали ці три монети, поділили на кубки по одній монеті, так? Поклали на терези, якщо вони в рівновазі, то фальшива третя. Якщо не в рівновазі, то ми бачимо, яка з них більш легка, тобто вона є фальшива. Тобто відповідь, давайте напишемо обов'язково. І до першої задачі треба було дати відповідь. Відповідь буде, скільки зважувань?
Три зважування.
Три зважування.
Це в першій, так?
Ні, в перші два зважування, а в другі три.
А, а в цій вже три.
Так, так. І це в нас Маша Брюханова отримує зірочку. Добре. Так, а тепер давайте подивимось на третю задачу. З вісьми монет одна фальшива. Так, діти, ви встигаєте записувати чи не дуже?
Ні, не дуже. Я встигла записати.
Ну, хто встиг, пише номер третій, тепер монет вісім.
Я вам вже відправив.
Добре, треба знайти фальшиву. Так, у Аліси ще є.
А якщо ти зробив, ну, під розв'язанням, ти зразу ж почав робити третю дію, а не першу.
Будь ласка,
Ну, поміняй стрілочкою місцями, нічого страшного. Так, Шпиковський Нікіта, зірочка, так? Ще одна. Думайте.
Просто у попередніх двох задачах кількість монет в нас ділилася на три, так?
На три.
А тут ні. Але тут теж можна знайти такий дуже простий і швидкий такий спосіб, щоб небагато було зважувань.
Чекайте, будь ласка.
Так. Хто це зараз? Маша сказала?
Так.
Так, Ваня отримує зірочку. Ой, так, Березюк, Березюк.
Я теж скину.
Так, ну, Настя Логіна. Зараз я дивлюсь. У Насті забагато, можна менше. Так, ну все, я думаю, що можна розкрити карти.
Ні, можна я ще пришлю, будь ласка.
Так, Маша Брюханова, ще одна зірочка є. Так, ну, давайте присилайте, хто е, казав, може.
Зараз я прислала вже.
Ага, Дейсадзе прийшов, ну, це хтось інший. З дівчат мені. А, Бортненко, так?
Я прислала.
Так. А, так. У Артема три там написано, так? Багато. У Олени. Олена, скільки в тебе зважувань?
Три.
Три. Це багато. Можна за два. Хто може сказати, як за два?
Я, кажется, понял, как можно за два сделать.
Ну, давай, Артем, давай.
Ну, делим снова на три группы. Од- В одной три, в другой три.
Так, ділимо на три, але не рівні, да?
Да, в одной три, в другой три и в последней два.
Поверніть.
Зараз, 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 зараз. Давайте швиденько, діти, хто там не встиг? Так, тобто ділимо на три кубки, три, три, два, так?
Так. Потом э,
На перше зважування що ми робимо?
н- в- на, ну, на терези группы по три.
Поклали які монетки?
По три и три.
Там, де по три, так?
Да. Если они одинаковые, то во второй, то там, где две монеты.
Тобто там, де дві, так?
А если одна легче, то в ней. Ну и потом делаем
А потім так, як ми робили, так? Тобто, якщо а, фальшива в кубці, а, теж ділимо так на один, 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 а якщо дві, просто поклали їх на терези і все.
так. Если три, то взвешиваем две. Так.
Тобто давайте це запишемо, напишемо так.
три, три, два. Якщо терези в рівновазі, якщо терези в рівновазі, та що ж таке? Рівновазі, то фальшива там, де дві. А якщо ні, там, де три. Там. Далі що ми робимо? А, друге зважування. Якщо там, де дві, ми їх поклали по одній і бачимо, яка більша кубка, ну, яка легша, яка менша, так? Тобто фальшива буде та, що легша. Тобто фальшива буде тут. А якщо по три, то так, як в попередніх задачах. І відповідь буде всього два зважування. І так, дивіться, діти, на дім ми не всі типи задач на зважування розібрали сьогодні. На наступному уроці будемо розбирати ще а, інші типи задач. Там вже будуть ем, важкі. Важкі – це такі гирьки, так, будуть приймати участь. А на дім вам буде всього одна задача з домашнього завдання до уроку номер вісімнадцять, друга задача. Можете теж мені не тільки відповідь, але й повне розв'язання написати, за це ви отримаєте зірочку. Але повне повинно, не просто відповідь там п'ять зважувань, чи чотири, чи три. Зрозуміло, діти? І так, це ваше домашнє завдання. І не забудьте про самостійну роботу. Все, тоді на сьогодні ми закінчимо.
А вы скинете, на какой странице будет это самостоятельно?
Самостоятельно, самостійно на якій сторінці?
Да.
Я ж все це писала, це дві сторінки. Урок номер п'ятнадцять. Бачите, у вас тут чотири задачі. А, Б, потім в другій, тут треба на чотири частини, а тут на три. двадцять вісім двадцять дев'ять самостійно сторінка.
Понял. До побачення.
Так, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.